Привіт всім зумерам, бумерам і любителям фрази.
Я работаю в криптовалюте.
Я відволікся від заробляння грошей, подивився на двір і зрозумів, що за вікном вже дві тисячі двадцять четвертий рік. І ось я сиджу і думаю, як там взагалі поживає P два P, що з ним взагалі коїться? Сьогодні ми перевіримо, чи досі можна заробити на P два P в дві тисячі двадцять четвертому році. Адже коли я рік тому знімав схоже відео, купував курси, проходив навчання і намагався заробити на P два P, то втрачав я лише на курсах. Ну, тому що курси були скамні, віддав гроші, мене обманювали. Але от з P два P було все добре, тому свої втрати я, на щастя, відбив. А от як буде сьогодні, подивимось. Ви побачите, як я купив і пройшов курс по P два P за чотириста баксів, виділив ще десять тисяч гривень бюджету і перевірив простий заробіток з телефону, і нарешті заробив... Ну добре, початок ролику вже затягнув, тому ставте лайки, підписуйтесь і приємного перегляду. Давайте швиденько поясню, що взагалі таке цей арбітраж. Простими словами, це спроба заробити гроші, використовуючи різницю у ціні однієї ті ж самої валюти на різних біржах, ну або в різних місцях. Наприклад, якщо долар коштує дешевше на цій біржі, а дорожче на цій біржі, то ви можете купити його тут, перевести сюди, продати тут дорожче і, відповідно, отримати заробіток на різниці курсів. З цим розібралися, а тепер переходимо до практики. Я зробив вигляд, що я повний чайник, і тому одразу ж пішов в інтернет шукати інформацію. І бляха, з відео до відео на Ютубі ситуація класична. В відкритому доступі інформація є, але от один чувак доводить, що потрібен великий об'єм грошей, інший продає свій курс за двадцять тисяч, а третій взагалі каже, що краще інвестувати в щиткоїни. Ех, що ж робити в такій ситуації? Здобути професію мрії хочеться, хочеться стати арбітражником. Але я от зараз стою на роздоріжжі і тупо не знаю, що робити. Звісно ж, ідемо на YouTube і передивлюємось усі тематичні відео. Переходимо до кожного звездуна в телегу, щоб отримати більше інформації. Звісно, не без перлів телеграму, але такий він шлях арбітражника. Тернистий. Після кількох годин думскролінгу і офігівання я врешті потрапив на непогано прогріваючий канал. Тут нам дали якусь ніштякову інфу на халяву, показали готівочку, ось результати учня, і загалом все по феншую телеграмних прогрівів. Переходимо до статті, в якій описані умови придбання курсу. Написано: доведемо до результату сто відсотків. Окей, я вірю, забираю, тому тримайте мої гроші і, будь ласка, дайте курс. Тож, кидати гроші невідомим людям за якісь незрозумілі товари, це для мене вже, як і думаю, для вас в порядку денному, тому я зв'язуюсь з адміном, офігіваю трохи від цін, тому що, ну, чотириста доларів за курс це насправді не обід в школі, але що поробиш. Тим паче це і не найдешевший тариф, бо конкретно в цьому каналі вони існують за двісті п'ятдесят, чотириста і за вісімсот доларів. Той, що найдорожчий, в ньому обіцяють взагалі мало не все зробити для тебе. Біржу створять за тебе, гроші <laughs> покладуть, зроблять зв'язки і заберуть профіт. Коротше, оцей середній — це плюс-мінус альтернативний варіант, якби і отримати підтримку можна буде, і вся інформація Є і цікаво, тому що треба ще самому щось досліджувати. Мені, якщо чесно, здається, що всі адміни телеграм-каналів як з одного заводу, бо кожного разу після оплати слідує оця загадкова тиша, в яку клієнт вже сто разів обдумує, чи його кинули, чи ще ні. Але згодом мою оплату підтверджують і дають посилання на закритий телеграм-канал. Давайте подивимось, що там. Нас вітають в спільноті P два P торгівлі. Ми зможемо дізнатися актуальні зв'язки, отримати супровід по зв'язкам двадцять чотири на сім, за рахунок великої кількості учасників знаходити актуальні зв'язки і разом вирішувати проблеми. І також нам пообіцяли вийти на стабільний дохід від одного до семи відсотків з кола. Тобто при умові, що ми оперуємо десятьма тисячами гривень, за одне десяти-п'ятнадцятихвилинне коло ми можемо зробити сімсот додаткових гривень. <laughs> Звучить непогано, тому сідаємо і уважно читаємо тонну інформації. Але тут насправді інформація непогана. Багато чого з цього можна застосувати і в інших сферах, тому загалом можу сказати, що саме цей курс, який мені трапився, достатньо обширний, і я його відверто поганим назвати не можу. Окей, настав час довгоочікуваної практики. Адже перечитати параграф в підручнику – це, звісно, добре, але от вирішувати задачі – це не факт, що навчить. Тому просто сходу переводжу погляд на зв'язки, котрі нам пропонує преміум канал, який ми придбали. Тут детально розписано про переваги та недоліки торгівлі на кожній біржі і надано готові зв'язки. Хтось вже подумав за нас і каже: продаєш тисячу доларів на Binance по сорок три вісімдесят і відкуповуємо долар назад по сорок одній гривні. На різниці заробляємо шістдесят вісім доларів. Один віддаємо на комісію криптомережі і профіт у нас в кишені. Але я вирішив передивитися усі зв'язки. Тут є й такі, що пропонують ходити по криптообмінниках, щоб виводити криптофантики в готівку і розмахувати віялом. Але ну come on, чесно, мені так впадло кудись виходити, та й в своєму місті криптообмінника я не знайду. Провінційні реалії вони такі. Отож, я обрав стратегію торгувати виключно на Binance, адже він мені достатньо знайомий і зрозуміліший, ніж умовний Bybit. А виконувати умови, проганяючи тридцять п'ять угод на O K X, на якому ще й ліквідність маленька, взагалі забув. Отож я виділив десять тисяч гривень бюджету на цей експеримент і пішов торгувати. Що казати ще, це достатньо монотонний процес, де ти вмикаєш музику, відкриваєш ордер, чекаєш, поки прийдуть гроші, закриваєш, фіксуєш прибуток і так по колу. Насправді, сидіти в цьому колі можна безкінечно, поки не закінчиться ліміт на банківській карті. З моїми десятьма тисячами бюджету, поки закінчиться ліміт, ми вже встигнемо нормально так накрутити. Тому я просто сидів, крутив, крутив, крутив безкінечно довго. Аж допоки не розболілися очі. Якщо коротко, то я створив ордер на двісті тридцять два ю ес ді ти на Binance і потім заводив по меншому курсу. А, ну і я зробив об'єм шість кіл, тому за цей день в таблиці вказано об'єм шістдесят тисяч. В середньому купити долар мені вдалося по сорок один десять, а продати по сорок три нуль дев'ять. Отже, так званий спред за день склав близько двох гривень. Заробили ми шістдесят вісім доларів або дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень.
Так і завершився перший день мого експерименту. Звісно, непогано, як для двох годин роботи, але щось мені підказує, що можна було б і краще. Окей, зараз на балансі у нас близько трьохсот доларів. Другий день почався з новим ентузіазмом. Я продовжив торгівлю, використовуючи свої попередні стратегії. Цього разу я вирішив спробувати дещо інше, а саме працювати мінімальний час і глянути, що з цього вийде. Цей день був менш продуктивним. Я торгував близько однієї години і зміг заробити не таку вже й погану суму. Отримав сорок сім доларів. Однак я знову-таки був достатньо задоволений своїми результатами і вирішив продовжити експеримент вже на наступний день. Ну бо наче все поки що йде не так вже й погано, здається, наче ми можемо навіть відбити вартість курсу, тому переходимо до третього дня. На балансі триста сорок сім доларів, і день починається із того, що ми знову закуповуємось ю ес ді ти за найвигіднішим курсом, який тільки можемо знайти. Ну і йдемо розпродавати меншими партіями. Знову таки, дуже сильно захопив мене цей процес. Просто не можу. За день заробили близько вісімдесяти п'яти доларів. Тому закриваємо біржу і йдемо спати. День четвертий, на балансі чотириста тридцять два долари. Загалом починалося все аналогічно, але під кінець дня я вирішив поекспериментувати з виводом через ефір та бі ен бі. Погрався, вдалося знайти кращі зв'язки, там де виходить краща різниця цін, і в результаті за четвертий день заробив сто один долар. Але насправді тут треба зробити ремарку, адже сам бюджет, який ми крутимо, у нас зріс порівняно з першим днем. Тому трішки вигідніші умови, і ось на четвертий день зробили сто один долар, тому щасливі, ідемо спати. На п'ятий день я знову спочатку розпродаю свої гривні з карти, а тоді розпродаю долари з біржі. П'ятий день починається з п'ятсот тридцятьма трьома доларами на балансі. Оберт у нас вже підріс, тому за цей день без особливого напрягу робимо плюс вісімдесят дев'ять доларів. Взагалі мені регулярно в приватний канал надходили якісь нові зв'язки, типу зацініть це, зацініть це, подивіться, можна таким способом крутити, а можна тут через інші карти, можна собі якусь там турецьку зареєструвати чи ще щось, можна пробувати інші валюти і так далі. Але я все-таки більший прихильник класики, адже на ю ес ді ті більша ліквідність, тому відповідно його швидко просто можна купувати, продавати і взагалі без ніяких проблем. Тим паче, що баланс у нас росте, тому все з кожним днем ми заробляємо по суті все більше і більше. На шостий день десь за годинку такої роботки ми заробили ще сімдесят дев'ять доларів. На балансі у нас сімсот один долар і розпочинається останній день експерименту. Сьомий. У мене почав підходити до кінця ліміт на карті, тому я трішки переживав за те, щоб у мене не заблокували карту з усіма грішми, тому що я не надто розумію, що робити в таких випадках. Але в коментарях в каналі були подібні дискусії, і там сказали, що їх можна просто вивести, типу це невелика проблема. Але тим не менш, в сьомий день я особливо уважно слідкував за об'ємом операцій на моїй банківській карті, і знову-таки десь за годинку-півтори мені вдалося заробити ще сто дванадцять доларів. На цей момент на гривневій карті у мене еквівалент вісімсот тринадцяти доларів. Але, як я зрозумів, я трішки прорахувався з лімітом операції на карті, щось там неправильно порахував, тому у мене вийшло зробити ще один бонусний день, і за восьмий день я поторгував трішки більше, на цей раз годинки дві, і мені вдалося заробити ще сто сорок три Долари. Це вже точно останній день, я вам обіцяю, тому що більше я займатися цим не хочу, тому що, ну, особисто для мене це скучно, але результат непоганий. Буквально за вісім днів виходить з двохсот п'ятдесяти доларів на P два P, в, по суті, в двох додатках онлайн-банку та Binance я перетворив двісті п'ятдесят доларів на дев'ятсот п'ятдесят шість, тобто сімсот баксів за тиждень, типу, непогано. До речі, нещодавно з'явилися новини про те, що ен бе у, здається, хоче обмежити ще більшу кількість операцій на картах, чи там кількість операцій, чи кількість об'єму, я не сильно вдавався в ці деталі, але цілком можливо, що для нас, любителів покрутити всякі темки, ці процеси стануть трішки складнішими. Я дуже радий, що встиг провести цей експеримент до цих новин і тим паче до введення в дію цих обмежень. Тому за дві тисячі двадцять четвертий рік результат такий, за вісім днів плюс сімсот доларів. Загалом я задоволений результатом, але знову таки, я до цього повертатися не буду, тому що мені впадло з цим розбиратися. Для мене не цікаво крутити темки. Але я знаю, що багато з вас це завзяті темщики, які люблять подібні штуки. Тому для того, щоб ви не запитували у мене в коментарях, де я знаходив ці курси, як я їх шукав, незважаючи на те, що я показував весь процес в цьому відео, посилання саме на цей канал, де я взяв цей курс, я залишу в описі. Конкретно мій результат ви побачили в цьому відео. Але робіть поправку на те, що я займаюся цим не вперше. Тому в мене вже є який-ніякий досвід. Тому можете перейти за посиланням в описі або знайти схожі канали, знайти якісь зв'язки в безкоштовному доступі, або, можливо, придбати й платний доступ і подивитися, що у вас вийде з цих крутих зв'язок. Можете викладати результати вашої торгівлі на показ в коментарі під цим відео, і якщо не соромитесь, звісно. Ну і дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій особистий телеграм-канал, на цей канал, пишіть в коментарях, про що хочете бачити наступні ролики, якщо взагалі хочете.